Добрий ранок. Здрасте. Я за вами вже скучила.
Я теж.
Та я ж усе прийшла вже, думаю, ні, сьогодні першу чергу, думаю, вчора бігом по товару, я думаю, ні, сьогодні ж йду. Так, поки наша красунечка зайнята. Е, Міш, по чому сьогодні масло? І чи ти подорожало трошки?
чотириста двадцять гривень. чотириста двадцять. Це так і було.
Хорошо, якщо хтось хоче замовити, а ну скажи телефончик.
нуль дев'яносто п'ять, нуль шістдесят п'ять, шістдесят чотири, сімдесят два.
А що я вже приходжу, я пізненько приходжу, я що сім сорок п'ять, Світа.
Ну, я такого підторгував трохи вже.
Та я вже замітила. Е, Міша, по чому цей обезжирений творожочок?
Е, дев'яносто гривень буде. Да.
дев'яносто гривень.
чотириста двадцять гривень.
Дівчатка, дивіться, значить так.
Масло гарне, смачне.
Тепер розказуй мені, що тут у нас.
Да.
Це що у нас, сметанка?
Да.
Це сливочка чи сметанка?
Да. Е, да, сливочка триста двадцять гривень, сметанка сто сорок.
По триста двадцять, да. Сметаночка сто сорок, да?
Да.
Дівчатка, подивіться, яка сметаночка по сто сорок гривень у нас.
Да, просто класно. А сливка яка просто м-м, красота, да.
Ей, Мішаня. <laughs> Молодець. Ну ти все, розпродався. Ну молодець, що можу. Воно прямо аж горить, дівчатка. А як замовити масло, хто захоче?
ноль шістдесят вісім дев'ятсот двадцять три сімдесят дев'ять п'ятдесят п'ять Оксана.
Так, по чому сьогодні, Оксаночка, масло у нас на сьогодні?
чотириста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят, ну воно аж горить. Так, оце у нас це якийсь мраморний?
Це е, топленка триста гривень, а мраморний двісті дев'яносто.
Так, топленка триста, мрам... А чим відрізняється, Оксан, мраморний від топленого?
Мраморний він е, йде коричневий з білим, а топленка повністю топлений, коричневий.
Це в нас топлений йде, да? Це в нас топлений, дівчатка, це йде мраморний. Ціна його?
двісті дев'яносто.
Дівчатка, дивіться на цю нашу красунечку. Так, так, маселко тут беруть. Зараз я йду я до жирного творожочка, мужчина хай вибирає. Значить, дівчатка, жирний творожочок, подивіться, який асортимент. Так. У нас завжди, дівчатка, подивіться на наш молочний корпус. Дивіться, скільки людей. Кожне утро привозиться свіжа молочечка. Тут у нас молочка, а з тої сторони у нас домашні колбаски. Дівчатка, все свіженьке, людей завжди дуже-дуже багато. Подивіться, білі клійоночки, білі фартушки, красуні ви мої. Подивіться, який у нас чистий молочний корпус. А по чому був жирний творожок? Ти жирний по чому у тебе був?
двісті двадцять, двісті, да, тако. По скільки брати, да.
Е, Що ще в тебе було? Що ще в тебе було? Молочко було домашнє?
Е, пару бутилок це по сорок гривень, по сорок.
По молочко по чому? По сорок гривень літр, да?
По сорок гривень літр, да.
Да. Трошки молочка йде трошки вверх, да, Міш?
Ну да, ну зараз холодає, да.
Як замовити отаке жовте-жовте маселко, як номер телефона, Міш?
нуль дев'яносто п'ять, нуль шістдесят п'ять, шістдесят чотири, сімдесят два.
Да, ну так що, дівчатка, до Мішеньки треба прийти пораньше, бо дивіться, все розпродав.
Да, да, масло класне, ми корову кормимо гарно, да.
Да, ні, ну воно дійсно так. Я завжди кажу, дивіться на наш корпус, білі, білі, білі ландезики, дивіться, білі ландезики, білі фартушки, все біле, чисте. Ну, тут куди б не прийди на молочку, все таке хорошеньке. Ну, Мішенька нашого, на жаль, нічого вже немає. Ну, молодець, не на жаль, а молодець, молодець.
Да.
Сметаночка, сливочки. Зараз, дівчатка, будемо брати топлене, топлений, топлений. Так, по чому маселко?
чотириста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят, дівчатка, подивіться, яке маселко, прямо воно аж... Ні, ні, я ж ні, я ж не молочна. А, мужчинка, мужчина хай пробує, да.
сім шістсот гривень.
На шістсот гривень таких два кусочка масла. Оксаночка, номер телефона.
ноль шістдесят вісім дев'ятсот двадцять три сімдесят дев'ять п'ятдесят п'ять. Оксана.
Е, почем домашні яйця?
вісімдесят п'ять.
Дівчатка, вісімдесят п'ять гривень домашні яйця. Це в нас сливки чи сметанка? Почем сметанка?
сто вісімдесят.
Дівчатка, подивіться, по сто вісімдесят гривень сметаночка. Всегда є люди, всегда, бачите, люди приходять, беруть все свіженьке, все домашнє, дівчатка, біла клейоночка, творожочок. Добре утро, Лорочка, Лорочка моя, добре утро. Як замовити фартушки, моя ріднуля?
Телефон ноль дев'яносто вісім чотириста дев'ять сорок три вісімнадцять.
Умничка, Лорочка, по чому такий фартушок?
чотириста любой.
чотириста, такий.
чотириста.
Любий, да, моя рідна? Е, розовенький, красненький. Так, жилеточки, Лорочка, а ну мені жилеточки покажи.
Жилеточки вот такие долгие, демисезонки по тысяче.
Дівчатка, Лорочка все передає новою поштою, сама все відшиває. Красуня ти моя. Такі почем? Почем?
Тысячу демисезонка на меху дырок.
По тисячу. Лорочка, ну ти красоточка. Оксаночка, номер телефончика.
ноль шістдесят вісім дев'ятсот двадцять три сімдесят дев'ять п'ятдесят п'ять.
Так, розкажи мені так, домашні яйця по вісімдесят гривень десяточок, да?
вісімдесят п'ять.
вісімдесят п'ять. Так, це у нас сметанка?
Сметана сто вісімдесят.
По сто вісімдесят. По чому цей пічний? Добрий день. <laughs> Да, самый лучший бодіст. Да, я знаю, да. Да, да, Оксаночка, умничка. <laughs> Оксаночка, скажи мені, по чому цей творожочок?
двісті гривень.
По двісті? Це що, обезжирений?
Жирно.
Жирний по двісті гривень, да? Він увесь по двісті.
Трошки з світлом. Біда, та й
Ну нічого, ну т- нічого, все буде добре. Оксаночка, скажи мені,
того двісті двадцять, а це біда світлом.
нічого, по двісті гривень, дівчатка, жирний творожочок. Оксаночка, ти ж кожен день тут?
Ні, вторник, середа, четвер і п'ятниця.
Ага, дівчаточки, подивіться, значить так, е, це у нас іде мраморний, да?
Ні, ні, то пленка.
Це то пленка по чому?
триста.
триста і мраморний.
двісті дев'яносто.
Дівчаточки, дивіться, біла клейонка, білий фартушок. Ну, красуня, красуня. Ну, що хочу сказати, то яйця вже хтось, видно, заказав, да? Щас, щас, ще півчасика, як Оксаночка обтирає ручки, йде додому. Тобі гарного дня. Хорошенькі, значить, дивіться, ви знаєте, що кожне утро ми робимо вам обзорчик товару. В першу чергу хочу вам сказати, що замовлення ми робимо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Несе Костік каву, коромисло в'ється, а за ним світулечка, за Лесею барвінок в'ється. Костік ти мій Костік, давай вип'ємо за здоров'я. Леся, давай цьоки робимо. Кава ще не було з цієї сторони, давно не було у нас, і давайте. Давайте вип'ємо за гарний день, за гарний настрій, щоб усіх був гарний настрій, щоб всі посміхалися. І завжди буду говорити, кожен ранок він чудовий ранок, бо ми встали, зайчик глазки відкрили, прийшли на роботу, постояли з вами, посміялися. Життя одне, потрібно жити сьогодні, зараз, і цю секунду. Давайте вип'ємо, щоб усіх все було хорошо. I love you. Да, зайчик? Приїхала в хату, каже, а ми давай починаємо. Значить так, мої хороші, починаємо з обзорчика колбаси. У нас дуже великий асортимент колбаси, дівчатка. Значить, я вже вам казала, дивіться, вся колбаска виложена у нас горами в холодильнику.
Вся колбаска оця по вісімсот гривень за кілограм. Дівчатка мої, колбаска піднялася в ціні. І ви знаєте, що ми вже робимо заготовочки на Новий рік. Значить, це йде у нас уточка, вона йде така остренька. Це йде кролик е, з фісташкою, кролик з вишнею. Потім, мої хорошенькі, вся колбаска вісімсот гривень. Махан, курхан. Дівчатка, дуже немаловажно, це дивіться, є отакий у нас махан, курхан, київська. Дівчатки, це тверда колбаска. І один раз дівчинка до нас прийшла, каже: "Світуля, вона тверда". Да, вона тверда, але вона дуже-дуже смачна. Дивіться, е, оце от київська, вона чимось похожа на дерибасівську. Але дерибасівська, вона по дев'ятсот п'ятдесят, да? Дерибасівська, дивіться, лібровська колбаска, вона вся по дев'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. Київська колбаска, вона чимось похожа на дерибасівську, але дерибасівська вона трошки м'якша, ця більш твердіша, але смачна і та, і та. Значить, дивіться, вся лібровська колбаска і всі нарізочки дев'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. Отака колбаска київська махан курхан, вона вісімсот гривень за кілограм. Кролик з вишнею, кролик з фісташкою, вона по вісімсот. Вся лібровська колбаска, дівчатка мої, ви знаєте, що лібровська, вона сама дорога колбасулечка, вона стоїть дев'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. Є з салком, є без салка, є остра, є не остра. Вибір дуже-дуже великий. Значить так, отака нарізочка, мої хороші, ви знаєте, що вона по дев'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. Нарізка йде різна. Дивіться, тут йде у нас уточка, кролик з вишнею і говядина з вишнею. Вона йде разом. Тут йде, допустим, нарізочка, говядинка, кролик з вишнею і кролик з фісташкою. Вона йде вся різна, вся дуже смачненька. Потім дуже вкусна колбаска, така теж це лібровська колбаска, вона по дев'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм, це парма, і вона йде салямі, така більш тверда, вона сама тверденька, яка є. Якщо хто любить тверду салямі, це отака салямі у нас іде парма. Значить так, мої рідні, це я вам показала. Дивіться, в нас є зараз слоєчка, да, слоєчка теж вісімсот гривень за кілограм, вона не похожа в нас ні на що. Дівчатка, дуже вкусний у нас є хамончик. Хамон у нас стоїть двісті п'ятдесят грам, двісті п'ятдесят гривень, п'ятсот грам. Колбаска, дівчатки, ви не думаєте, що якщо ця колбаска стоїть триста вісімдесят гривень, вона не колбаса. Вона сама-сама смачненька йде. Вона йде мелкий-мелкий, мелкий-мелкий сервілатик, вона йде в кожурі, і ціна її триста вісімдесят гривень за кілограм. Замовлення ми робимо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дівчатка, у нас є дуже вкусний баранчик, у нас є дуже палички з коніни, дуже вкусні, дівчатка. Опять же, вісімсот гривень за кілограм. Коніна, вона, ви знаєте, ми це все просто вакуумуємо, воно вроді плотно затягнуте. Вона, на самом деле, вона йде м'ягенька і вона дуже смачна. Е, баранчик, це йде свининка, вона йде мелкий-мелкий салямі, вона тверда, тверда, вона дуже вкусненька. Є. Потім у нас є ліпешечка, це отака ліпешка, це у нас іде трюфель, колбаска з трюфелем вісімсот гривень за кілограм. Одним словом, дивіться, потім у нас є отакі нарізочки, всі ці нарізки, вони стоять дев'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. Нарізка є із київською, махан, курхан, потім київська е, з ліброю. Ми робимо різні, різні колбаски, тому що людина приходить, допустимо, вона хоче по кусочку з'їсти кожен. Звісно, палка буде багато, а по таким асортиментам замовлення ми робимо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Ви бачили, вчора ми отримали дуже багато колбаси, дівчатки мої. Ми вже робимо заготовочки на, до Нового року. Я вам кажу правду, тому що потім буде ажіотаж і колбаси не буде, і непонятно, яка буде ціна. Сьогодні привезли нам що колбаску, так? Сьогодні нам що завезли, яку привезли?
А, довезуть ще. Привезли прошуто, дивіться, ми замовили всієї цієї колбаски по п'ятсот паличок. Вона дійсно хорошо продається. Учора нам по двісті привезли, я вам все показую. Ми все веземо, в- ставимо в ящики, веземо в холодильник, це сировялка, і нічого не буде. Добре утро, добре утро. Що вона в нас буде, що вона буде у вас? Дівчатка, вже можна спокійно робити заготовки до Нового року. Непонятно, чи вона буде, ця колбаска. Як завжди перед Новим роком ажіотаж. І завжди ми практично без товару. Але ми тепер трошечки, ви знаєте, на всю життя запасися, але трошки запас должен бути. Значить так, колбаска є, асортимент дуже великий, вся викладка, дивіться, все в холодильнику. Значить, мої хороші, київська, махан, курхан, кролик з вишнею, кролик з фісташкою, говядина, утка. Мої хороші, замовлення робимо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дивіться, всі нарізочки, вони стоять дев'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. І ліберська колбаска, вона теж вся дев'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. Кролик з вишнею, кролик з фісташкою, кролик з уточка, махан, курхан, київська, вона стоїть е, вісімсот гривень за кілограм. Ніколаївська колбаска, вона стоїть триста вісімдесят за кілограм. Девочки, весь товар знаходиться в холодильнику. Даже если ви там не запомнили названня, робите скріншот, ми вам все відправляємо. Ми дуже багато робимо такої нарізки, ми робимо по сто, по двісті штук. Воно дійсно дуже вигідно взяти. Поклали в холодильник і нічого не буде. Значить, мої ріднулечки, йдемте сюди. Костік, пий каву, зайчик. Дивіться, зараз будемо фасувати ікру. Ми сьогодні отримали десять відер ікри. Ми продали, і дивіться, горбушка. Це кити нема чи горбуш? Горбуші. Горбушки нема? Дивіться, дівчатка, зараз ми будемо фасувати, ми отримали ікру. Ікра в ціні поки не мінялася, вісімсот гривень за сто грам. Крабики, ви знаєте, всі мої наші любимі, баночка йде чотири. Я, подожди, сім, чотири, да? І чи як вони? сім, чотири, ні.
Е, Дві, чотири, шість.
Ага, два, чотири, шість. два, чотири, шість. Замовлення робимо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дівчатка, ціни поки ні на що не міняли. Значить, щучка чотириста п'ятдесят гривень за баночку. Зараз ми получимо розвісну. Отака ікра преміум клас шістсот п'ятдесят гривень, двісті тридцять грам, тисяча вісімсот, триста п'ятдесят грам, дві з половиною і шістсот грам чотири тисячі. Чорна ікорочка, вона стоїть е, три тисячі чотириста за сто грам. Крабики, я вам сказала, тунець всіми наш любимий, тунця ми беремо дуже багато. Ви знаєте, що тунець п'ятсот п'ятдесят гривень баночка, і він дуже-дуже смачненький. Значить, це в нас є в цьому холодильнику. В цьому холодильнику у нас вся рибна продукція, у нас всі рулетики. Рулетики виложені у нас, ви знаєте, по стопочкам. І, дівчатка, ми починаємо. Малосольна рибулька на сьогоднішній день вісімсот гривень за кілограм. Ескалара наша тисячу гривень за кілограм. Палтус тисяча п'ятсот. Всеми любима наша скумбрієчка, двісті гривень штучка. Дунайка п'ятсот п'ятдесят гривень за отаку пачку чотири штучки. Всі тортики вялені, копчені тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Дівчатка, тортики є різні, є квадрат, є, е, є з, е, па, е, цим. Всі тортики, які вялені, вони...
Який твій улюблений?
Мій улюблений оцей, торнадо, торнадо, да, я торнадо люблю. Він йде з вяленими томатами, він не похожий ні на що. Всі вялені тортики, вони йдуть з палтусом, копчений іде з ескаларом. Всі мої любимі наші круасанчики тисячу гривень за кілограм. Отакі колбаски тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Дівчатки, в нас є маслини і олівочки гіганти, ціна їхня триста гривень. Що пачка, що баночка. Правда, е, олівочки з родзинкою, вони стоять триста п'ятдесят гривень за баночку.
Дівчатка мої, ми знаходимося на привозі і ми знаходимося в Яремчі. Замовлення робимо по телефону нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Вайбера ми не приймаємо замовлення нікуди, щоб потім не було образ. Значить так, це ложимо сюди. Зараз ми отримали колбаску, зараз ми отримали ікру, отримали дуже. Потім по тисячі сто гривень це йде ікра і ікра вяленої, вяленого що?
Селедка. Селеди.
Вяленої селедки. Дівчатка сказали, що вона дуже смачна, кусочки ми робимо невеличкі. Саме головне, все, що вам тут, а, бичок прийшов.